До Южного приїхав вакцинобус. З 24 по 30 квітня триває Європейський тиждень імунізації. У межах нього в місті пройшли заходи для дітей та дорослих. 26 квітня на площі стояв вакцинобус. У ньому змогли вакцинуватися всі охочі. Наша знімальна група в повному складі теж скористалася послугами вакцинобуса. Щеплення проводиться безплатно.
Мені дівчата з моєї роботи написали, що тут можна спокійно прийти, здати тести, ось, зробити щеплення. Ось, і думаю, чого ні. Я робила тести гепатит ВІЛ та я робила щеплення від дифтерії. Я насправді вважаю, що такі ось акції потрібно робити як можна найчастіше. У нас люди, хтось соромиться, хтось, у когось немає часу, а ось тут прийшли, зробили і одразу вільні.
Вакцинобуси курсують періодично. Про їхні маршрути можна дізнатися на сайті та в соцмережах Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Мета ще раз привернути увагу до населення до важливості щеплення і вакцинації як єдиного і ефективного способу захисту від інфекційних хвороб. В нашій країні війна. У нас постійно населення мігрує або в межах країни, або навіть за її межами. Тому в нас постійно створюються риски виникнення спалахів інфекційних захворювань. Для того, щоб це попередити, ми маємо сформувати колективний імунітет в нашій країні. Але, на жаль, сьогодні ми не досягаємо тих бажаних показників 95%, які рекомендує Всесвітня організація здоров'я.
Також у Палаці культури провели захід для дітей. Напередодні школярі готували малюнки в межах конкурсу «Я вакцинований та здоровий». Під час зустрічі діти отримали подарунки, подивилися мультики про імунізацію та взяли участь у вікторині.
Сьогодні ми організували справжнє свято вакцинації для молодших дітей Южненської громади. В межах проекту розбудови стійкої системи громадського здоров'я ми проводимо такі заходи для дітей і для дорослих. Ми вже провели такі заходи і в Визирській громаді, і в Чорноморській громаді. Сьогодні на черзі Южненська громада. Такий захід проводиться задля того, аби дітям актуалізувати інформацію про важливість вакцинації і трохи їх розважити.
Ми сьогодні робили руханку і ми бачили малюнки про вакцинацію.
Угу. А ти малювала щось?
Так.
Розкажи про свій малюнок.
На моєму малюнку зображено було, що кожна сторона і кожна людина повинна вакцинуватися. У мене тут намальована планета, яка захворіла, і тому що вона не вакцинувалася.
Чому ти вирішила саме це намалювати?
Тому що щоб всі вакцинувалися.
Чому вакцинація – це важливо?
Тому що якщо ти вакцинований, то ти здоровий.
Більше інформації про заходи дивіться в програмі «Об'єктив».
Фізичну підготовку та творчу майстерність продемонстрували юні джури. Ще два етапи дитячо-юнацької військово-патріотичної гри відбулися серед учнів і учениць громади. 25 квітня школярі й школярки проходили смугу перешкод. Окрім швидкості виконання, враховується якість. Штрафні бали можуть зіграти вирішальну роль. Першими на старт вийшла старша вікова група. І в підсумку третє місце посів рій «Кіборги» ліцею номер 1. На другому – «Чорний ворон» ліцею номер 4. Переможцем став рій «Південний сокіл» ліцею номер 3.
Це було достатньо складно. В нас було всього 3 тренування. Ну, але ми змогли отримати перше місце.
Які елементи, на твою думку, були найскладнішими?
Ну, мені здається, останній етап – це перелаз, та другий – бар'єри.
На старті вже рої середньої вікової групи. Вони повболівали за старших, тепер їхня черга представляти свої школи. Рої середньої групи в смузі перешкод пройшли 7 випробувань. Це подолання місцевості по купинам, біг з перешкодами, лабіринт, паралельна переправа, гусячий крок, рух по-пластунськи, прискорений біг. У старших було на одне випробування більше. Для них додали ще перелаз через стіну. Змагальна частина завершилася та одразу розпочалася повітряна тривога. Нагородження середньої вікової групи проводили в укритті.
Всі впорались, але більше в когось було балів штрафних, в когось менше. А по часу приблизно всі однаково. Багато на першому етапі, де біг по купинам було, і гусячий крок. Ось там саме найбільше у всіх команд було штрафів. Біг по купинах просто, але вони стараються якомога це швидше зробити і не встигають ноги трішки за головою. А де гусячий крок, якщо дитина доторкнеться бокових ліній або доторкнеться рукою, коліном до підлоги, за це штрафний бал.
На третьому місці рій «Вільні чайки» Новобілярської гімназії. Другим став рій «Чайка» ліцею номер 4, а перемогли учні й учениці ліцею номер 3 з назвою рою «Козацька шабля».
Нам дуже сподобалося, що ми от зайняли перше місце. Ось підготовка теж була добра, ми одразу все зрозуміли, як робити, і ось так от вийшло.
Який елемент був найскладнішим в смузі перешкод?
Повзти, напевно, тому що працюють тільки руки і це буває дуже важко.
Розслаблятися роям не доводиться. Вже наступного дня, 26 квітня, відбувся інший етап змагань «Сокіл Джура», а саме «Ватра». Тут учні і учениці проявили свої акторські, хореографічні, акробатичні здібності. Тема для всіх команд спільна – це «Героям слава». Кожному рою потрібно було більш конкретно зосередитися на героях та подіях та пронести лінію крізь увесь виступ.
У середній віковій групі третє місце посів рій «Козацька шабля» ліцею номер 3. На другому – рій «Соколята» ліцею номер 2. Переміг рій ліцею номер 1 «Козацька воля».
Ми дуже задоволені результатом, тому що ми розуміємо, що тренування були того варті. Ми тренувалися кожен день по дуже-дуже довго і придумали, вся команда працювала над цим виступом. Це для нас дуже радісний момент, тому що перше місце це просто супер, 50 балів. Це супер просто, клас.
Було дуже весело, це єднає, це дуже круто єднає. Ми стали друзями, і друге місце – це хороша нагорода за це. Ми добре попрацювали.
Серед команд старших класів третє місце посів рій «Орли» ліцею номер 2. Друге місце розділили «Південний сокіл» ліцею номер 3 та «Чорний ворон» ліцею номер 4. Переміг рій «Кіборги» ліцею номер 1.
Готувалися дуже пекельно. У нас був лише тиждень на підготовку, вивчили всі слова не одразу, але потім натренувалися, все вивчили, всі танці нам поставили, наші фізруки. Їм теж дякую. Також нашим учасникам дякую за те, що приймали участь, за те, що допомагали робити усе. Декорації дякую нашим виховникам за те, що зробили прекрасні декорації. З ними теж плюс бали були.
Суддівська колегія на вирішення результатів йшла в інше приміщення. Обговорення тривали близько півгодини після виступів як середньої, так і старшої груп. Оцінювали команди за прописаними заздалегідь критеріями.
В першу чергу інформаційна насиченість. Діти знали тему, тема була «Героям слава», і вони мали підібрати, скласти так свій виступ, щоб саме у цю тему вони могли максимально розкрити. Але розкрити так, щоб це було і використано різноманітні художні стилі. Це і співи, і танці, і презентації діти виготовляли, свої творчі звіти вставляли про свою роботу. Тобто вони в 10 хвилин мали вкласти абсолютно все, всю свою роботу, свою рою, плюс відкриття теми, плюс артистичність, майстерність, музичний супровід.
Детальніше, як проходили етапи в межах гри «Сокіл Джура», ви можете подивитися у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Об'єднані танцем в Палаці культури до Міжнародного дня танцю відбувся концерт хореографічних колективів Южненської громади. Захід пройшов 28 квітня в паркетній залі. Учасники хореографічних колективів представили номери у різних танцювальних жанрах. Це українські народні, сучасні, бальні, спортивні танці. Продемонстрували свій номер гімнасти зразкової циркової студії. Танцівники громади здобувають призові місця як на всеукраїнських конкурсах та фестивалях, так і на міжнародній арені.
Ми їхали в Київ, в Дніпро, в Діамант Карпат, і в Одесу, в Венгрію.
За цей час, що ти виступаєш, скільки тебе вже нагород? Чи здобувала призові місця?
У мене тільки гран-прі і перше місце. Мені дуже подобалося з самого дитинства займатися.
З дитинства обрала її. Спочатку ходила на художню гімнастику, а потім на циркову. Тому що я переїхала в інше місце і там не було її. Тому я її обрала. Мені тут дуже подобається.
Сьогодні було багато глядачів, чи не хвилювалися?
Ні.
Які враження отримали від сьогоднішнього виступу?
Дуже класні, було дуже круто.
Я обрала ці танці, тому що, ну, по-перше, мені мама сказала сюди піти, а по-друге, тут дуже дружній колектив.
В якому жанрі ви танцюєте? Розкажіть, будь ласка.
Народні танці.
Який з народних танців найбільше вам номер, який подобається?
Козачок. Я вважаю, що все вдалося. Хвилювання, ну, таке було 50 на 50. Полюбляємо танці. Вони у нас Да.
для душі.
Частинка душі.
Зараз війна йде, і більш такі онлайн виступи, і за кордон посилаємо відео, і тут по Україні.
Ми сьогодні виступили з номером «З Україною в серці». Наші танці, вони більше сучасні та народні.
Чому для себе взагалі обрали танці? Чому саме такий жанр вам подобається?
Бо вони у нас вже давно, та ми якось вже привикли.
Чи цікаво було сьогодні вам виступити? Ви бачили, що дуже багато було танцювальних колективів. Чи хвилювалися? Як вам сьогоднішня атмосфера? І які ви отримали враження від свого виступу?
Ми дуже сильно хвилювались, але ми виступили і все гаразд.
Дуже позитивні, набралися енергію на предстоящий місяць, неділю. Дуже було весело, круто, класно, дуже сподобалось.
Так, мені дуже, дуже, дуже сподобалось.
В Южненській громаді налічується близько 15 хореографічних колективів різних стилів та напрямів. Вікова категорія учасників від 3 років. На танцювальному марафоні з нагоди професійного свята керівників колективів управління культури, спорту та молодіжної політики відзначило грамотами.
Для наших дітей це дуже великий досвід, і це для них буде ріст в подальшому і Приймати участь в таких заходах. Повітряні тривоги, вони трішки ламають нас, і мене як хореографа, і дітей. Але ми намагаємося підтримувати один одного. І бувають такі дні, коли в нас, от, наприклад, вже буде концерт, і повітряна тривога нам заважає провести нашу репетицію. Ми в сховищі під раз, два, три ми репетуємо, і все в нас виходить чудово. Танцюємо більш такі свободні такі танці, але в моєму репертуарі, в моєму колективі завжди є українські народні танці. Завжди.
Кожен місяць або 2 місяці якісь конкурси, турніри. І саме хотілося виступити просто без якоїсь там конкуренції там, чи ще щось, щоб просто діти відчули цей момент, відчули ці емоції, щоб їх ніхто і ніщо не нагружало. Тобто, коли ми їздимо на конкурси, все одно є якесь переживання, нервування. А тут вони собі просто спокійно виступили, вони знали, що їм всі поплескають, і все буде чудово і прекрасно. Дуже радію, що є такі заходи, що ми можемо приймати в них участь. Дякуємо ЗСУ нашим і дуже сильно переживали за те, що останнім часом дуже багато тривог, репетицій, генеральні репетиції всі переносились, сиділи в бомбосховищах, перечікували, очікували, але все одно всі діти витримали і гарно виступили всі колективи і показали себе.
Концерт хореографічних колективів Южненської громади тривав понад годину. Захід був поділений на дві частини. Розширену версію концерту ви зможете побачити у програмі «Про тиждень».